Добрий день, я всіх вітаю на занятті в гуртку вокальному «На біс». Мене звуть Анастасія Віталіївна Галенко. Я рада, що ви долучилися. Перед тим, як ми почнемо наше заняття, прошу уваги до вашої безпеки життєдіяльності. Так? Не нехтуємо сигналами повітряних тривог, на вулиці не підіймаємо будь-які незнайомі нам предмети, бо це можуть дуже добре замасковані вибухонебезпечні предмети. Пам'ятаємо про правила безпеки під час воєнного стану. Добре. Сьогодні тема нашого уроку звучатиме так. Правильне вокальне дихання. Починаємо спочатку. Отже, правильне вокальне дихання – це основа співацької майстерності. Для того, щоб навчитися правильно співати, нам потрібно навчитися правильно дихати. Сама, собственно, теорія вдиха та видиху. Від якості співацького дихання залежить не тільки сила голосу, але й його свобода, тембральна окраска, виразність виконання. Пам'ятайте, що дихання під час співу – це дуже розслаблений процес. Коли ви розмовляєте, навіть не помічаєте, як робите вдих, так же і у співі. Під час співу ми використовуємо діафрагмальне дихання. Сьогодні ми з вами потрібно нам будете встати трошки, відійти від камери, щоб я вас побачила і співати стоячи. Поки що сидіть, поки що сидіть, <laughs> діти, поки що сидіть. Діафрагма. Ми пам'ятаємо, що це м'яз, який розташований між ребрами і приймає активну участь у співацької діяльності, у самому процесі співу. Він працює, ми називаємо його вокальною кнопкою. Пам'ятаєте? Дуже добре. Так, він безпосередньо приймає участь у процесі. Ми називаємо вокальною кнопкою. Для того, щоб навчитися навички вокального дихання, пропоную вам ряд цікавих вправ дихальної гімнастики. На наступний урок кожна з вас приготує вправу самостійно, або пошукайте на Ютубі, або з інтернет-джерел, знайдете якусь цікаву нову вправу на дихання. Добре? Десь собі черканіть це, запишіть в нотатках на наступний урок. Тобто ми з вами продовжуємо нашу дихальну гімнастику. Так, щоб там також видно.
А ви знайдете нову якусь цікаву вправу, яку ми ще не робили з вами. Добре? Зараз включайте мікрофони. За моєю командою, мене слышно?
Так.
Беремо вдих через ніс короткий, видих через рот довгий. Да? Спочатку на рахунок 10, потім рахунок ми ускладнюємо. Добре? Коротенький вдих через ніс і довгий-довгий видих на екран <laughs> через рот. Добре? Ручки ставимо на пояс, тут ніякого зажиму немає. Шийні, Наталя, позвонки розслаблені максимально. Вся опора в ногах, в ноги, да? Добре? О, я ж казала, так буде краще. <laughs> Добре. Поїхали. Вдих через ніс короткий з паузою. Видих через ніс на слог ц, на широкій-широкій посмішці. Поїхали. Вдих, видих. Ц. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Пам'ятаємо, якщо запаморочились в голові, припиняємо вправу, сідаємо, відпочиваємо і далі продовжуємо. Добре? Нагадую, ось ця мишця повинна постійно бути в процесі роботи. Тут широка посмішка, але без зажимів. Добре? На 15, на рахунок 15. Поїхали. Вдих. На рахунок 20. Поїхали. Вдих. Молодці. Все добре по відчуттям?
Так.
Супер. 25. Вправа активним таким видихом. Ц, ц, ц. І штовхаємо наш м'яз, да, нашу вокальну кнопку. Добре, поїхали. Вдих, видих. Ц, раз. Наступна вправа. Будемо вже додавати слова, рахувати до 10. Беремо коротенький вдих і рахуємо на одному диханні до 10. Добре?